Найбільше, що вбиває стосунки, це відсутність одного важливого моменту, про який ми знаємо. Але, на жаль, чи на щастя, бо в деяких ситуаціях закінчити стосунки – це щастя, чи не так? І втрачаємо щасливі стосунки. І я розкажу про це, це дуже просто. Це дуже просто а, говорити, але дуже непросто робити. Бо коли ми в парі, коли в нас все окей, ми сприймаємо це як ну і є, ну і ладно. І не робимо зусиль, і не помічаємо, що ми робимо одне для одного. Не помічаємо, як він тяжко працює, заробляючи на нашу родину, на ту дитинку, яку ми народили з ним. Не помічаємо, як він приходить усміхнений, дивиться на нас із захопленням. Забуваємо його хвалити. І так накопичується одне до одного, а потім, а я вже з тобою не хочу бути, а ти вже мені не цікава. Або ти вже мені не цікавий. Тобто ми втрачаємо комунікацію. І той дуже важливий елемент, коли ми помічаємо, що відбувається для нас у стосунках. І щоб цього не сталося, найкраще, що ми можемо зробити, це what can I do to make you happy today? Що я можу для тебе зробити? Якби ми це запитували частіше і нагадували, коханий, кохана, дивись, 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 як ти добре зробив це, дивись, як ти гарно полагодив те, дивись, як натхненно це відбувається. І тоді, можливо, більше б щасливих стосунків залишалися щасливими. Отже, комунікація – це ключ.